На прохання моєї підписниці в телеграм-каналі я розповім про прийменник «a» в іспанській мові. Насправді він має багато значень, ну і деякі з них. Перше. Це коли дія спрямована на людину або домашню тварину. Ну, наприклад, «Llamo a mi hijo» – я телефоную моєму сину. «Paseo al perro» – я вигулюю собаку. Коли ми говоримо про напрямок руху, про якісь дії, коли ми йдемо, кудись їдемо, біжимо. Voy al teatro – я йду в театр. Однак entrar завжди йде з «en». Запам'ятайте. Охо! Третє, коли ми говоримо про мету якоїсь дії, ну, наприклад, voy a cafetería a tomar un café. Я йду в кафе випити кави. Використовується в інших різних конструкціях, наприклад, таких, що виражають час. A las 8 de la mañana, о 8 ранку, estamos a 2 de febrero, сьогодні 2 лютого, що виражають відстань. El hotel está a 5 minutos de la playa. Отель знаходиться в 5 хвилинах від пляжу, що виражають ціну. Las manzanas están a 2 euros. А також що виражає температуру. Hoy estamos a 2 grados de frío. Сьогодні 2 градуси мінус.